Автопарк Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні поповнився сучасним автомобілем швидкої медичної допомоги. Як зазначив начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов, спецтранспорт надійшов за сприяння Всеукраїнської благодійної організації «Українська федерація продовольчих банків».
Це тільки початок співпраці, тому я думаю, що Українська Федерація продовольчих банків буде і надалі допомагати всім лікарням.
Федерація співпрацює з посольством України в Японії, завдяки якому медичне авто відтепер обслуговуватиме малих пацієнтів нашої області, у тому числі дітей внутрішньо переміщених осіб, для яких Вінниччина стала домівкою. Найперше, про кого маємо дбати, це про дітей, наголосив Сергій Борзов.
В області живе 43 тисячі дітей ВПО. Це діти, які приїхали з зони, де йдуть активні бойові дії. Це, звичайно, йде і навантаження на медичну галузь. Тому хочу вам подякувати за вашу роботу і будемо намагатися допомагати ще.
Реанімобіль – це своєрідна палата інтенсивної терапії для проведення лікувальних заходів бригадами екстреної медичної допомоги, а також транспортування пацієнтів у важкому або критичному станах, тільки на колесах. У швидкій є все необхідне – апарат ШВЛ з підведеним киснем, пульсоксиметр, дефібрилятор. Лікарі зможуть у дорозі надавати невідкладну допомогу малим пацієнтам.
Вона приїхала в ідеальному стані, з всім обладнанням, так що
Мені обладнання показали.
Також дитяча лікарня отримала від нових партнерів переносну зарядну станцію. Система резервного живлення дасть можливість медикам працювати в разі відключення світла та під час виїздів бригад до громад. Вінницька обласна військова адміністрація та Українська федерація продовольчих банків підписали меморандум. Сергій Борзов подякував партнерам за підтримку в такий непростий час і висловив впевненість, що це тільки початок тісної співпраці.